Всім привіт, мені дісталась Шотландія. Граємо ми всі 4 на 4 без часу миру. І як грати за Шотландію, я не знаю. Чесно кажучи, перший раз граю, тому, якщо що, не переживайте. Можна і програти. <laughs> Так, треба подивитися, що тут потрібно. Будівля кузні, 500 золота, 100 каміння, 100 дерева, тут 600. Ага, дуже багато каміння потрібно. Так, ну зараз. Тут, до речі, швидка нація, то може встигнемо побігати. Так, пікінерів. Ну, давайте пікінерів 5 зробимо. Так, одразу йдіть нагору. Так, один сюди, один сюди, один сюди, інший сюди, ще один догори. Так, і робіться більше. Так, риночок давайте, швиденько риночок. І потрібно золотоносна, і потрібна залізна точно. Так, що вони їдять? Золото і їжа. Ага, залізо не потрібно, до речі. Ось такий винахід. Нам потрібно золото. Отже, нам потрібно золото, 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 золото. Ще одне бачу. Є. І нам потрібно багато їжі. Отже, треба швиденько удосконалити. Тух-тух-тух. Бачимо і відводимо. Бачимо і підходимо. Так. Угу. Треба нам швидко 200, 200, немає 200, 200. Так, може нам тут вдасться пройти тихенько, тихенько, тихенько такого забрати собі. Так, вдалося, йдемо далі. Йдемо далі, просто йдемо далі. Ми йдемо далі. Ми собі взяли трохи. Трохи людишок ми собі взяли. Так. Йдіть собі далі. Йдіть собі далі. Оп. Роз'єднаємо. І завдамо тепер удару тут. Так, їжі. Ой-ой-ой, їжі. Так, залізну їжу. Оп. Ну, бо нам залізо не потрібно. А їжа нам потрібна. І дуже сильно. І тому ми не йдемо. Так, і нам ще потрібно. Невже не вдалося? Вдалося, супер. Англія є. Чудово. Так, ідіть далі, тепер атакуйте.
Ух-ух-ух, так. Тут удосконалили, нам потрібно ще 200, 200. Золото на дерево, 200. І ще на каміння. Супер. І у нас є ще один міський центр, те, що нам потрібно. Потім сюди. Чудово. Добиваємо там далі. З їжі можемо собі дозволити. Є, супер. Затиснули. Наш червоний Ендрю гарно справляється. Супер. Так, захоплюй, захоплюй, рожевий. Захоплюй міський центр. Ну добре, не хочеш, не треба. Тоді буду. Так. Працюйте. Йдемо далі. Так, тут п'ятеро хай залишиться. На їжі нам поки вистачає, добре. Угу. Трохи потурбуємо тут. Так, кузня. Давайте швиденько. Сюди на дерево, а ви сюди на каміння будете йти робити. Угу. Так, трохи, трохи можемо удосконалювати. Чудово. Ще одна казарма нам дуже потрібна. Так, бачимо, другий вже вилетів. Так. Тоді ми сюди. Усі ці сюди в бік. Давайте. Все чудово. Їжу добуваєте. Можете тут ще побудувати. Так, з їжею проблем не має бути. Сюди робіться кінота. Погнали. Оп. Так. Ну тут, ох, гарно як підірвав. Смачно, дуже смачно. Так, деякі загинули. Так, англієць. Прийшов бити. Чи ні? Давайте сюди. Ти видав наші позиції, англієць. Ти маєш за це померти. <laughs> Він не дуже десь хоче. Ну нічого, таке буває. Сюди. Оточення, оточення. Беремо в оточення. Ого, скільки мені досталось. Ну, 12. Це прям бомба. Все, будуйте тоді тут. Ой, щось я переборщив, переборщив.
Так, бийте, бийте його. Трохи наглості мені, звісно, вистачає. Давайте тут будуйте тоді. Так, ну добре. У нас вже накопичились війська, підемо на зеленого тепер. Чи ще на синього? Та ні, мабуть, на зеленого. Тут нас встигнуть побудувати його, і найманців можна встигнути. Якось непослідовно, але що робити? <laughs> Так, побудуйте тут. Англійці, англійці. Ні, золото мені шкода, золото на вас витрачати. Краще в шахти йдіть, чесно. Ось шахти треба заповнювати. Ось одна, друга, третя, четверта. Де в нас тут є ще? То вже нашого союзника. П'ята, шоста. Супер. Так, давайте сюди. То щось все будується, нічого не побудувалося. Так. До речі, шахту тут будуйте. Тут будуйте. Так, це не моя. Давайте швиденько кінноту і академію. Будете на каміння бігти. Так. Ух, зелений. Ні, то синій. Ой-ой, оце вийшло, так вийшло. Неочікувано. Давайте швиденько будуйте академію, бо зараз нам можуть надавати прочуханів, то я дуже сильно розслабився. Треба союзнику нашому допомогти. Так, ви поки тут тоді формуйтеся, щоб він вас не побачив. Так, а вам потрібно все ж таки тут казарму ще будувати. Бо це нас трохи відштовхне. Так, давайте, давайте швиденько є. Супер. Ось сюди, сюди. Ще одна казарма, давайте. Тут прямо будете будувати мені все. Угу. Супер, чудово. Давайте, давайте тут. Тримаємо стрій, тримаємо.
Так, мені потрібні стрільці сюди хоча б трохи. Так, їжа, золото. Мені потрібно золото. Ще золото мені потрібно. Дуже багато золота мені потрібно. Сюди йдіть швиденько. Оп, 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 і обходимо, обходимо. І бубух. Є, трохи там підірвалося. Супер. Так, тут нам потрібно, щоб робилося. Кінота давайте ще. Робіться тут. Нам потрібно сюди. Ні-ні-ні-ні, нас залишилося троє всього-навсього. Дуже мало. Так, мені потрібно будувати, а я щось не будую. Нічого. Дуже слабкі всі. Оце я дав, оце я напортачив. Це я напортачив, так напортачив. Так, троє. Сюди. Швеція, правильно? Швеція. Супер, будуйтеся. Удосконалюйтеся, удосконалюйтеся. Сюди йдіть, йдіть. Сюди і захоплюйте їх всіх. Не можна їм дати. Так, застрелити цього. Саме цього треба застрелити. Робіться. Ах. Є, пікінера заробляли. Супер. Так, П'ємонт. О, так, кузні немає. Ні, була кузня. Дуже би витратив на неї багато енергії на цю кузню. Так, кінота, будуйся. Академія потрібна. Чорт забирай, академія ще потрібна. Англія. Так, П'ємонт. П'ємонт. Добре, робися тут. Швиденько. Так, золотоносне треба швиденько удосконалити. Ух-ух-ух. Так, давайте залітайте. А, сюди. Робіться.
35. Давайте догори. Догори сюди. Треба зробити з вас сильних гравців. Хух-хух-хух, давайте найманців. Так, англійці, англійці, англійці. Щось я дуже заблукав, де хто є. О, ось Англія. Найманці, чудово. Так, тут золотоносну треба удосконалити. Ой-ой-ой, тут на мого союзника йдуть. Поганенько, поганенько. Так, робіться тут. Щось в мене не вистачає усього. Так, а тут, ну, є ж, здається. Ні, немає. Оце я заплутався у всіх цих. У всіх цих я так заплутався, виходить, що просто капець. Ну, просто чорт забирає, чесно кажучи, як так прогавити усе це можна було. Ай-ой-ой. Давайте швиденько будуйте. 25 сюди. Сюди. Ще сюди. Їжа не вдосконалена, тому я тут і собі не знаю, що робити. Давайте ще кіноту. Швеція. Мені потрібна не Швеція, а Англія. Та й Англія, і Швеція. Нічого не допомагає. Так, просто зомбак. Ти крутий, ти крутий, просто крутий. Поки я тут розбирався з цими всіма націями, просто їх вже всіх взяли і забили. Просто взяли і забили. Так, нічого не поробиш вже. І в мене так мало шахт, що капець просто. Неочікувано мало. Так, мені потрібна академія за... Ні, не за Англію, за... Та не за Англію. За Швецію. Давайте Швецію. Швиденько будуйте.
Так, зараз ти мене знесеш тут знизу, я знаю це. У мене дуже слабкі юніти. Прям дуже слабкі. Так, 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 ні-ні-ні. Сюди, сюди відходьте. Ви усі просто підете до гори. І тут ви будете робитися. А, ось козачки, це капець, тільки козачків. Ух йо. Так, дуже важко з усіма націями одразу якось воювати. Тут сюди йдіть. Якщо переб'єте, то, можливо, є якийсь шанс. Якщо не переб'єте, то немає шансів. Немає шансів. Давайте, давайте, ще, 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 ще. Робіться, робіться. Робіться. Давайте. Та ладно. Стільки народу поклали. І все одно. Серйозно? Так. Не вистояли. Не вистояли. Ну так, я дуже сильно їжу не... Ой, йо, ні, жодного удосконалення не зробив. Це дуже погано зіграло роль. Скорострільності немає. Так, дякую. Супер гравці. Мене обіграли. Дуже дякую. Так, не буду затримувати. Так, контролер, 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 контролер. Все. Дякую, дякую.